Поділяються на 5 класів А, Б, С, М і Х. Тобто Х – це найвищий клас потужності.
Вчені дуже пильно стежать за сонячною активністю з тієї причини, що сонячні спалахи дуже небезпечні для космонавтів.
Також вони виводять з ладу супутники, викликають магнітні бурі, які впливають на здоров'я людей. Вчені спостерігають цікавий факт. Виявляється, землетруси, урагани і тайфуни утворюються саме в момент спалахів на сонці. Тому в більшості випадків вчені прогнозують ці природні катаклізми. Прикладом може слугувати тайфун Хаян, який 8 листопада накрив Філіппіни. Мільйони людей лишилися без житла. В свою чергу, магнітні бурі, які виникають внаслідок спалахів на сонці, не кращим чином впливають і на здоров'я людей. Небезпечні вони насамперед для тих, хто страждає серцево-судинними захворюваннями. Крім того, при спалахах на сонці порушуються радіосигнали і зв'язок, виникають перевантаження лінії електропередач і існує ризик опромінення для авіапасажирів. У 1859 році в результаті геомагнітної бурі відбувалося коротке замикання на телеграфних дротах. Ця буря отримала назву «Спалах Каррінгтона». У Північній Америці і Європі спалах Каррінгтона викликав безліч природних пожеж. Він супроводжувався яскравим сяєвом, яке спостерігали не тільки жителі полярних областей, але навіть тропіків, таких як Куба і Гаваї. Фахівці